Алілуя, алілуя, алілуя. Алілуя, алілуя, алілуя. Прийдіть до мене всі тружені та вжиті, і дам я вам відпочинок. Алілуя, алілуя, алілуя.
Господь з вами.
І з духом твоїм.
Слова Святого Євангелія від Святого Матея. Слава Тобі, Господи. Того часу, побачивши натовп, Ісус вийшов на гору. Коли Він сів, до нього підійшли його учні, і, відкривши свої уста, Він навчав їх, промовляючи: Блаженні вбогі духом, бо їхнє Царство Небесне. Блаженні ті, хто плаче, бо вони будуть потішені. Блаженні лагідні, бо вони успадкують землю. Блаженні голодні й спраглі справедливості, бо вони наситяться. Блаженні милосердні, бо вони Бога побачать. Блаженні ті, які творять мир, бо вони синами Божими нас будуть названі. Блаженні переслідувані за праведність, бо їхнє Царство Небесне. Блаженні ви, коли із-за мене будуть вас зневажати та переслідувати, і, обріхуючи, казати всяке зло проти вас. Радійте і веселіться, бо велика нагорода ваша на небесах. Це є Слово Господнє. Нехай слова Святого Євангелія знищать наші гріхи. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Дорогі любі в Христі, брати і сестри, кохані Божі діти, насамперед вітаємо всіх нас взаємно, себе взаємно з цим прекрасним святом, урочистістю всіх святих, з нашими іменинами, з Днем Ангела. І хочемо сьогодні придивитись до Божого Слова, яке читаємо в Євангелії святого Матея, 5 розділ. Нагірна проповідь Ісуса Христа.
Тільки треба собі уявити цю ситуацію, коли люди чекали на Месію, на визволителя, на якогось навіть, скажімо, революціонера, щоб їх визволив від різних загарбників, від Римської імперії. Ізраїль, єврейський народ, чекав на волю, на незалежність, на автономічність своєї держави, своєї країни, свого народу. І приходить Ісус Христос, якого заповідає Біблія в Старому Завіті, на якого всі надіялись, що це Він, той, котрий визволить їх, котрий, може, навіть якоюсь війною піде проти цих всіх імперіїв. Він приходить і каже свою першу проповідь нагірну. Блаженні, хто плаче, хто сумує, хто голодний, кого переслідують. І людям не пасує таке. Як можна сказати, що ви щасливі, коли вам погано? Ви щасливі, коли всі проти вас. Як можна сказати людині, що ви є щасливі, коли нічого не маєте, коли страдаєте, коли бідні, нещасні? Але Ісус відразу пояснює, що пізніше будете втішатися, будете багатими, будете все мати, тому що в людське життя, в історію людини вписані і ці приємні ситуації, і прикрі, і важкі, і легкі до пережиття. І те, що ми розуміємо, і те, що є непонятне, незрозуміле для нас. Але від нас залежить, в якій черзі ми це все поставимо. В якій черзі. Це так не раз дітям кажуть, або я тобі даю зараз цукерочку, або ти почекаєш, і я тобі, наприклад, завтра куплю шоколадку велику. І дитина мусить вибрати. Тому що це чекання показує насправді, що ця дитина розуміє, наскільки вона цінує той дар, який батьки їй хочуть дати. І так само Господь каже, що нам потрібно перейти через багато різних трудних ситуацій, але теж є нагорода, є ласка Божа, є вічність. І навіть на цьому світі є це Боже благословення, де нам є краще, де нам може краще житися, де ми маємо дах над головою, маємо якусь копійку, транспорт, маємо знайомих людей, друзів, родичів. І це теж є Боже благословення передусім. Тому, коли в нас є трудна ситуація, треба собі сказати, що добре, що вона є зараз, бо пізніше нам буде краще. Бо якщо нам зараз добре, то треба сподіватися, що пізніше буде погано. Бо в людське життя вписане і одне, і друге.
Але вибір належить до нас. Каже Ісус, радійте тоді, коли буде вам недобре, коли будуть зневажати, переслідувати вас, коли будуть всяке лихо говорити на вас. Радійте і веселіться, бо велика ваша нагорода на небесах. За те все, що ми будемо вірні, вірні в тих різних переживаннях, стражданнях, терпіннях, Господь Бог нам винагородить. І може по-людськи це важко зрозуміти, бо ми би зараз хотіли мати цей досвід добра, досвід щастя, але повинні вміти чекати. І є ситуації в житті, коли ми чекаємо і справді дочікуємося до чогось доброго. І це чекання з Богом є щасливе. Тому також, очікуючи на нашу нагороду в небі, просімо Бога, щоб ми могли таким чистим серцем, праведним життям служити Богові, бути в такому слуханні Божого Слова, приймати те, що Господь нам каже, вчитися від Господа, як правильно жити, щоб ми Бога прославляли своїм життям і щоб не ображали других людей, не були тягарем для них, не були згіршенням, але були підтримкою. Тому теж просимо, щоб Господь благословив нам в цьому і провадив до обіцяної нам нагороди до неба. Амінь.
Вірую в єдиного Бога, Отця Вседержителя,
Жителя, Творця неба і землі, всього видимого і невидимого, єдиного Господа Ісуса Христа, Сина Божого, єдинородного від Отця рожденого перед всіма віками, Бога від Бога, світло від світла,
Бога істинного від Бога істинного,
родженого, несотвореного, єдиносущного з Отцем, що через Нього все сталося.
Він задля нас, людей, нашого ради спасіння, зійшов із небес
і воплотився з Духа Святого Марії Діви, став чоловіком, і був розп'ятий за нас за Понтія Пилата,
І страждав, і був похований, і воскрес у третій день згідно з Писанням, і вознісся на небо, і сидить праворуч Отця, і вдруге прийде зі славою судити живих і мертвих, а його царству не буде кінця. І в Духа Святого Господа Животворного, що від Отця і Сина ісходить, що з Отцем і Сином рівно поклоняємо і рівно славимо, що говорив через пророків, і в єдину святу Вселенську і апостольську Церкву, і сповідую одне хрещення на відпущення гріхів, очікую воскресіння мертвих і життя майбутнього віку. Амінь.